Всім доброго дня! Ви на каналі LaSyshka. І ми продовжуємо наші кулінарні експерименти, де я, повар без досвіду, без ніякого, перевіряю деякі рецепти із інтернету, ті, які мені сподобалися, і намагаюся сам їх приготувати. Так от, мені дуже сподобалося в інтернеті, коли готовлять суфле із желе. От у нас є дві пачки желе зі смаком полуниці, і ми з нього сьогодні будемо готувати суфле. Такий маленький торт суфле. Попробуємо зробити. Що ж там нам описує рецепт? Потрібно дві пачки желе розчинити у 200 мл окропу, ну, теплої води перевареної. Потім, після того, як розчинити, це все збивати міксером на невеликих оборотах пару хвилин, а потім на більших оборотах хвилин 10-15, щоб маса набухла. Ну, подивимося, що у нас, що ми з цього отримаємо. Якщо будемо приступати до роботи. Ну, перший етап — це нам потрібно взяти желе і розчинити у воді. Так, беремо желе, висипаємо одну, другу пачку. І сюди потрібно тепер залити 200 мл окропу. 200 — це у нас одна склянка. Так, повну не доливаю, трішки сюди долью, щоб було краще взяти. Опа. Вилили. Ух, пар пішов. Ну і тепер потрібно розмішати до повного розчинення. Як бачимо, розчинилося желе. Тепер уже можна збивати міксером. Ну, приступаємо до збивання міксером. Як бачимо, почала з'являтися от така пінка, то продовжуємо збивати далі. Ще поки на суфле не схоже. Ну, вже збиваю хвилин 10. Вже, як бачимо, піниться. Вже гарно.
Консистенція гарна, але потрібно збивати далі. Я так розумію, що потрібно збивати далі. Значить, продовжуємо збивати міксером. Ох, ще 5 хвилин поробив мій міксер і каже, що щось йому жаркувато, потрібно відпочити. Але дивіться, яка гарна консистенція, яка гарна помадка. Ще 5 хвилин повзбивати, і воно буде готове. Досить гарне. Продовжуємо. Я завчасно підготував, от куди буду розливати. От такі тарілочка. На низ я положив вафельний корж. Далі залью це все суфлем і зверху також положу інший вафельний корж. І получиться такий торт суфле невеличкий. Що з цього вийде, подивимося до кінця. Так що ту масу, яка буде готова, я буду розливати прямо сюди. Стінки заздалегідь змазав, щоб тоді краще було витягувати. Ну, але подивимося, що вийде з цього. От так, готуємо. Наше суфле вже готове. Маса така гарна вийшла. І тепер будемо наливати в цю форму. Як гарно розтікається. Та диви, повне вийшло. Зараз потрібно вискребти ложечкою. Так, з двох пачечок і 200 мл вийшло ось скільки багато краси. Ну і тепер зверху ложимо отак. Вафельний. От. І ставимо в холодильник. А завтра подивимося, як він у нас звідси вискочить. Надію, що не сильно пристане до стінок, але нічого, ми чимось тоненьким його повідшкрябуємо. І щось вийде. Ну все, відправляємо в холодильник. Далі покажемо, що з цього вийде. Але на вигляд дуже смачно. От такий ми отримали наш тортик. Бачите, який пухкий. Не сильно гарно відлип, але досить гарний, досить пружний.
Досить смачний буде. На вигляд такий собі, але на смак досить гарний. Що хочу сказати, що не сильно я розмішав, потрібно довше збивати, тому що з-під низу, як бачимо, слой желейки получився, значить не все збилося. Але досить такий гарненький і пухкий. Отримали. От такий рецепт. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі та не забуваємося підписуватися на канал. LaSyshka. До нових зустрічей!